До коаліції військових інструкторів, які поїдуть в Україну і про яку оголосив президент Франції Макрон, долучаться ті країни, які знають, що їм нема чого боятися Росії, або навпаки, ті країни, яким просто вже нема що втрачати, і які розуміють, що якщо у Путіна щось вийде з Україною, то вони стануть наступними жертвами. Тому до цієї коаліції швидше за все долучаться спочатку країни Півночі, такі як Велика Британія, країни Скандинавії. Швидше за все, там будуть інструктори Швеції, країни, яка нещодавно долучилася до Північно-Атлантичного альянсу. А ще там будуть країни, ті, які вважають, що їм нема що втрачати. Це, напевно, будуть країни Балтики і, можливо, Польщі. Це ті країни, які розуміють, що треба докладати всіх зусиль, щоб зупиняти Росію, бо наступними жертвами будуть інші країни Східної Європи. Оголошуючи цю коаліцію, Макрон робить дуже важливу історію. Насправді, навіть не інтрига в тому, скільки країн долучиться до коаліції, а в тому, що Макрон знімає дуже важливе табу. Табу до безпосередньої військової участі військових НАТО у війні з Росією в Україні. Адже досі йшлося про те, що за жодних обставин учасники Північного Атлантичного альянсу не мають допускати безпосереднього військового зіткнення між своїми військовими і військовими Російської Федерації. Але якщо вже інструктори НАТО потраплять на територію України, то це теоретично може бути. Адже російські ракети можуть долетіти будь-куди. І, звісно, під небезпекою опиняться в тому числі і військові Північно-Атлантичного альянсу. Це дуже важливий політичний крок, який відкриває можливості для використання і інших військових інструментів Північно-Атлантичного альянсу, які можуть бути застосовані у війні проти Росії. А ще це відкриває дуже важливу можливість для посилення санкцій проти Російської Федерації. Адже ні для кого не секрет, що в тих ракетах, які Росія пускає по українській території, є іноді складові, які виготовлені у країнах Заходу. Так от тепер, коли вже безпосередньо громадяни цих країн можуть бути під небезпекою, можуть бути під ударом тим самих ракет, багато хто на Заході зовсім по-іншому буде дивитися на санкції проти Російської Федерації. І санкції будуть точно жорсткішими і ефективнішими. Тому Макрон починає важливу справу, яка точно посилить військові спроможності України, а також продемонструє готовність Північно-Атлантичного альянсу серйозніше допомагати Україні у війні проти Росії. Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.